Особистий кабінет – це простий інструмент для вирішення газових питань. Для того, щоб зареєструватись в особистому кабінеті, перейдіть на наш сайт gas крапка ua. У правому верхньому куті натисніть кнопку «Особистий кабінет» або ви можете ввести посилання my крапка gas крапка ua. Тут ви потрапляєте на сторінку входу. Для реєстрації натисніть вкладку «Реєстрація». Введіть ваші дані, а саме номер особового рахунку та перші три літери прізвища. Зверніть увагу, що клавіатура має бути встановлена на український метод вводу. Далі ви потрапляєте на наступний крок, де обираєте один із зручних способів реєстрації. Оберіть кнопку соціальної мережі Google або Facebook, або скористайтесь реєстрацією по e-mail. Розглянемо реєстрацію через e-mail. Введіть свою адресу латиницею, натисніть кнопку «Отримати код». Перейдіть у свій поштовий ящик. В нашому листі буде зазначено код підтвердження. При перевірці листа не забудьте переглянути папку «Небажана пошта» або «Спам». Код підтвердження введіть в графу «Підтвердити імейл». Далі вкажіть свій пароль. На цьому реєстрація завершена, ви автоматично потрапляєте до свого особистого кабінету. Одразу ви отримаєте повідомлення про вибір способу отримання рахунків. Контролюйте та управляйте рахунками онлайн. Для цього натисніть «Погоджуюсь». Окремо розглянемо варіант реєстрації через соціальні мережі. Введіть ваші дані, а саме номер особового рахунку та перші три літери прізвища. Зверніть увагу, що клавіатура має бути встановлена на український метод вводу. Далі ви потрапляєте на наступний крок, де обираєте кнопку необхідної соціальної мережі Google або Facebook і потрапляєте до особистого кабінету. На цьому реєстрація завершена, ви автоматично потрапляєте до свого особистого кабінету. Перейшовши на головну сторінку вашого особистого кабінету, ви можете контролювати та управляти вашим рахунком. На головній сторінці представлена ключова інформація щодо вашого підключення, ваші умови, тариф та ціна тарифу, ваші контактні дані та адреса, за якою закріплений ваш особовий рахунок, а також стан рахунку. Особистий кабінет допомагає вирішувати газові питання. Зліва на панелі у вас представлені вкладки, які ви можете обирати залежно від того питання, яке ви хочете вирішити. Наприклад, вкладка «Взаєморозрахунки» дозволить вам ознайомитись з детальною інформацією щодо вашого нарахування або отримати рахунок. Тут ви можете обрати період, який вас А також сформувати рахунок для оплати. Для цього потрібно лише натиснути «Отримати рахунок». Якщо ви хочете змінити умови тарифу, для цього перейдіть у вкладку «Тарифи» і одразу побачите доступні для вас тарифи. Щоб змінити тариф, вам достатньо лише натиснути кнопку «Підключити». Також завдяки особистому кабінету ви завжди можете скористатися онлайн-послугами, такими як акт звіряння, довідка про стан рахунку або довідка на пільги та субсидії. Якщо ви хочете змінити вашу контактну інформацію, наприклад, номер телефону, перейдіть у вкладку «Профіль». У вкладці «Налаштування» ви можете змінити пароль або налаштувати інформування.